Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, і в цей день, понеділок, 27 січня, поговоримо про важливі та актуальні події, які варті вашої шановної уваги з того, що зараз відбувається. Відбувається наступне, що в мережі активно продовжують обговорювати нібито, підкреслюю, нібито план мирних переговорів, який зараз обговорюється командою Трампа. Вкинутий цей план був переважно через російські або проросійські джерела. Зараз він активно шириться в мережі і взагалі визначається, що цей план, мовляв, має закінчити війну до 9 травня. І начебто цей план було передано Україні через європейських дипломатів. Справжність цього документу наразі офіційно не підтверджена, наголошую. Всі вимоги включно до України, виключно, жодного кроку, який би мала зробити Росія, в так званому плані не прописано. Також не прописані і механізми компенсацій або покарань для російських злочинців. Ну, давайте зараз я скажу, що цей план передбачає, а потім обговоримо за самою формою і змістом, звідки він міг з'явитися, кому він вигідний. Я думаю, те, що він вигідний Росії, очевидно, і те, що це був злив, це зрозуміло абсолютно, і зараз поясню чому. Так от, подетально. В січень-лютий – це телефонні переговори Трампа з Путіним, обговорення плану з українською владою. Лютий-березень – це Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів з Путіним, запланована зустріч Трампа, Зеленського, Путіна для узгодження мирного плану. Наступне – це чомусь 20 квітня називається, тут уже дата конкретна, оголошення перемир'я на Великдень, ну тут ясно, до Великодня, по всій лінії фронту виведення українських військ з Курської області, що натомість взамін має Росія зробити, звідки вона має вивести свої війська, можливо, звільнити ЗАЕС і віддати Енергодар і Південь, ну тобто взагалі нічого не прописано. Кінець квітня – запуск міжнародної мирної конференції для укладання мирної угоди за посередництва США, Китаю, країн Європи і глобального Півдня, обмін полоненими всіх на всіх. До 9 травня декларація завершення війни та скасування воєнного стану в Україні. Серпень-жовтень – проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. Ось такий план. Ну і ще наступне, що має війти. Це те, що Україна декларує нейтралітет і відмову від НАТО, але збереження армії з підтримкою США. Вступ України в ЄС до 2030 року має відбутися, а також післявоєнне відновлення коштом Євросоюзу. Суверенітет Росії над окупованими територіями не визнається, але Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом, поступове скасування санкцій проти Росії, припинення переслідувань і відновлення тут ще імпорту енергоносіїв до ЄС, поступове припинення переслідувань УПЦ і російської мови, допуск проросійських партій до виборів. Питання про європейський миротворчий контингент залишається спірним і потребує додаткових консультацій. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак написав в своїх соцмережах, що жодних мирних планів за 100 днів у медіа не існує в реальності. Під це маскують лише вкиди, які частіше за все легалізують росіяни. Ну, що тут одразу кидається в очі? По-перше, через те, що це можливий вкид. Ну, по-перше, чи можуть вестися якісь перемовини про параметри і так далі миру? Звичайно, можуть. Україна озвучувала свій план, озвучувала свої базові речі. Президент України Володимир Зеленський неодноразово в інтерв'ю абсолютно чітко і справедливо, і зрозуміло та аргументовано доносив позицію, виходячи із українських інтересів, як ми прагнемо миру через силу, і це все було обґрунтовано. Тобто тут немає жодних питань. Але ось ці, знаєте, чим Росія себе видає, дописуючи дещо? Тобто вони можуть взяти, знаєте, як працює завжди пропаганда, яка спотворює, вони дійсно можуть взяти 10-15% існуючих факторів, а решта 85-90% або спотворити їхній зміст, або допридумувати щось. І от те, що можуть вестися певні, скажімо, там перемовні або підготовка до перемовного процесу, це зрозуміло. Ну, принаймні, давайте візьмемо вихідну точку 100 днів. Про 100 днів говорив спецпредставник Дональда Трампа генерал Келлог, який озвучував цю дату так само, що протягом цього часу він буде намагатися працювати на те, щоб зупинити війну. Про це говорив і сам Дональд Трамп. Тому очевидно, що на певні дати орієнтуються. Зрозуміло, що під це ідуть обговорення, а як все має зупинитися, і цього не зупинити без припинення активних бойових дій, відведення військ і так далі. Ми це все так само прекрасно розуміємо. Це є фактом. Але от далі йдуть такі речі, які видають Росію. Ну от, наприклад, Скасування санкцій і відновлення імпорту російських енергоносіїв до ЄС. Ну, скажімо так, звичайно, мрії Путіна. Хотіли б вони повернутися на ринки Європейського Союзу, і Роснефть, і Газпром, звідки їх все ж таки витісняють. Звичайно, не так швидко, як би нам хотілося, і варто було би обрізати для Росії всі можливості, але все ж таки витісняють і продовжують витісняти. Плюс тут уже є інтерес Сполучених Штатів Америки, і Трамп навряд чи віддасть європейський ринок газу та нафти, знову ж таки, Газпрому і Росії, і не поверне їм можливості, які були до повномасштабного вторгнення. Тобто про північні потоки вже ніхто говорити не буде. Але ж, вочевидь, для Росії це бажано, тому що гроші потрібно якнайбільше, і тому вони говорять ось про ось ці потоки. Чи можна це називати якимось мирним планом Трампа, не думаю, тому що він передбачає, знову ж таки, максимальні поступки від України і нічого від Росії, і зрозуміло, що Україна на таке не піде, не піде на це президент Зеленський. Звичайно, якийсь перемовний процес може бути, але мають бути вимоги і до Росії. Інакше для чого тоді потрібно США говорити про тарифи, про обмеження і так далі, і так далі. Наприклад, то як це працює у Трампа? От якби Трамп діяв так по відношенню до Росії, як він діє до Панами, там, Колумбії і так далі, було б непогано. От як тільки Колумбія відмовилася приймати мігрантів і допомагати Трампу з його політиці відселення нелегальних мігрантів, одразу раз тобі на 25% мит і тарифів. Ну от як працює, в принципі, зрозумілий механізм, тобто одразу санкції. Одразу. Тобто так потрібно робити і з Путіним. Це цілком зрозуміло. Не хочеш вивести війська з лівобережжя Херсонщини чи віддати Запорізьку АЕС? На, отримай санкції ще потужніше. Україна отримає ще 50 Абрамсів, танків негайно, і 150 Бредлі машин, плюс 100 Атакамсів і тому подібне. Ось так це має працювати. Ось таким чином це має бути. Не хочеш, от тобі одразу санкція. Причому санкція не тільки економічна і фінансова, вони теж потрібні, а й в військовому плані, тобто постачання озброєння, техніки і підтримка України. Ось це те, що має працювати. І ось це, чого не вистачає в позиції США часто, саме цієї такої важливої рішучості, яка би, власне кажучи, і ставила Трампа, вибачте, Путіна на місце. Ну, але от оця 9 травня, знову ж таки 9 травня, багато чого до цього. Не знаю, можливо, ще і Путін захоче Трампа запросити на парад, куди він запросив Роберта Фіцо. Ну, у Фіцо там проблеми зараз в Словаччині серйозні, ми ще зараз про це поговоримо. Але, ну, от така ситуація. Тобто вкидається вже, робляться вкиди про мирні угоди. Я не думаю, що з того, що оприлюднено все, фактично реально відповідає змісту. По-перше, мені здається, що це викладено все однобічно і виключно російський інтерес тут закладений. От цьому, в цих планах, в цьому плані, в цих пунктах, які принаймні злиті в медіа, простежується чітко закладений російський інтерес. Ну, звичайно, такі речі, як відновлення статусу РПЦ в Україні чи зафіксувати статус російської мови в Україні, зрозуміло, що це були завжди вимоги Росії, і Москва на них наполягала і наполягає. Тобто, очевидно. Відновлення проросійських партій – ще один пункт. Для чого? Тому що Путін теж не полишає, скажімо, спроб і можливостей взяти владу в Україні не тільки воєнним шляхом, а завівши свою агентуру, яка в нього тут, на превеликий жаль, роками, в тому числі за час незалежності нашої держави, роками ці ждуни, ці зрадники намагалися прориватися до влади, сиділи у владі, контролювали деякі ЗМІ, медіа, і, відповідно, ми мали всі наслідки. Тобто <clears throat> вони готували підґрунтя для агресії, для того, щоб Путін захопив та знищив Україну. Зараз Путін розглядає сценарій, за якого йому потрібна буде ще агентура, яка буде діяти в російських інтересах для того, щоб провернути в майбутньому, ну, якщо не силовий сценарій, то сценарій за прикладом Грузії, коли просто політика країни має повернутися. Ну, наприклад, розчарування ж в ЄС до 2030 року ще є час, поки ми розраховуємо на наш вступ, наприклад, за пришвидшеною процедурою. Ну, от до того часу Путін розраховує, що він матиме важелі та інструменти дестабілізації, розхитування ситуації в державі завдяки тим партіям і їхнім посіпакам, яких він зможе привести до влади та контролю тут медіа, інформаційних потоків і тому подібне. Ось це такий російський план. Яким він буде насправді, побачимо. Я думаю, що це не останній виток, і за логікою, можливо, незабаром будуть якісь витоки із українського боку. Найближчими тижнями ми теж почуємо про певну позицію, яка може бути. Тим часом видання Business Insider написало, що Курщина стане козиром України і приниженням Путіна на майбутніх переговорах. <coughs> Вибачте, будь ласка. Українські війська вирішили ризикнути, просунувшись в серпні в Курську область. І, як зазначає Business Insider, просування в Курськ стало несподіваним кроком у війні, де лінія фронту залишилася майже незмінною протягом місяців.
Однак результати цієї операції виявилися неоднозначними. Попри те, що багато військових експертів назвали цей крок стратегічно виправданим, українські сили зіткнулися з труднощами у утриманні захоплених територій. Це був дуже розумний хід. Операція мала свої невдачі, як зазначають. Україна отримує значну територію. Той, хто тримає територію Курської області, буде у вигідній позиції під час переговорів про припинення вогню, зазначив полковник Хеміш де Беттен Гордон. Ну, власне кажучи, звичайно, Курщина для нас – це козир. І без сумніву це підтверджують західні оглядачі. Як би там не було, але ось результати. Що би там не казали, але на перемовинах цей фактор потрібно, можна, і він, я думаю, переконаний, що буде використаний. Ну, тому що гріх було б його не використати, не так багато тих козирів, якими ми можемо скористатися і в наших інтересах задіяти. Думаю, що це теж дуже важливо розуміти та, зрештою, нам усвідомлювати. Тому дійсно Курщина – це героїчні самовіддані дії, які дійсно стануть козирем для нас. Підкреслюю, не настільки їх багато, тому Курщину, звичайно, що наші сили і утримують. Ну і ще один козир на наших переговорах, крім всього, це удари глибинні в бік російської території, які продовжують тривати. Я хочу нагадати, що, як зазначено, підрозділи повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по складу зберігання ударних БПЛА в Орловській області. Уражено бетоновані споруди, де зберігались термобаричні бойові частини, якими споряджаються дрони. Є інформація про сильну вторинну детонацію. Тобто це влучання. Раз детонація, вибухають вибухові елементи. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються, але попередньо відомо, що понад 200 шахедів вже не буде застосовано проти нашої країни. І найкраще, і найбільше, що мені подобається в цих повідомленнях від нашого Генерального штабу Збройних сил України, це «далі буде». От далі буде, тому бажаю щирих успіхів побратимам в їхній бойовій роботі, в завданні ударів по території Росії, по їх військових об'єктах. Ну і крім того, в ніч на 26 січня Україна вдарила по Рязанському нафтопереробному заводі в Росії. Він один з найбільших в Україні. В Росії, про це повідомив Генштаб. Біля заводу фіксували гучні вибухи, спалахнула пожежа. Масштаби удару і наслідки удару зараз уточнюються. Рязанський нафтопереробний завод входить в четвірку найбільших НПЗ Росії. Підприємство виробляє дизельне пальне та реактивне пальне ТС-1. Завод забезпечував російські війська.
Нібито Міноборони Росії звітувало про збиття безпілотників. Ну, у них завжди операція «Обломок», упали обломки, ну і от до таких детонацій призвело. Тому тут тільки далі більше і краще. Ну і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив в інтерв'ю державному радіо, що не планує піти у відставку через масштабні протести в країні. Він наголосив, що уряд можна змінити лише в результаті виборів. Щоправда, не виключив можливості проведення дострокових, якщо коаліція втратить більшість через кризу. Фіцо вважає, що протести у Словаччині організувала якась група зловмисників з метою здійснення держперевороту. Нагадаю, що близько 100 тисяч людей вийшли на мітинги майже у 30 містах Словаччини під гаслом «Словаччина – це Європа». Протестувальники виступають проти проросійської політики прем'єр-міністра, вимагають його відставки. За інформацією словацьких ЗМІ, лише у Братиславі в акціях протесту взяли участь близько 60 тисяч людей. За словами організаторів, це були мирні мітинги, жодних заворушень не відбувалося. Словацький прем'єр заявив, що за масовими протестами в країні стоїть певна група за участі опозиції, неурядових організацій та іноземних експертів. Ну, звичайно, кого ще звинувачувати? Світову закулісу, масонська змова і так далі, і тому подібне. Сорос, кого ще там ще можна звинуватити? Насправді, Фіцо дійсно догрався зі своєю проросійськостю, і зараз, ну, люди вийшли. І дуже добре, що вони вийшли, тому що, ну, скажімо так, проросійська Словаччина точно не в наших інтересах, і не дуже хочеться, аби поруч була країна, яка тягне нас не до ЄС, а безпосередньо до Росії. Цього не потрібно робити. Ну і якщо я вже згадував про змову, то так вам в порядку, знаєте, посміятися, що там пишуть в мережі X деякі прихильники Трампа іноді, ну, найбільш такі, найбільш такі, найбільш, найбільш. Так от вони пишуть про те, що Джо Байден тепер став католиком-масоном. В свій останній день на посту президента він спілкувався не тільки з представниками баптистських церков в Южній Південній Кароліні, але й отримав членство майстра-масона в Чорній великій ложі штата. <clears throat> Згідно з заявами ложі, членство президенту Байдену надано в знак визнання його заслуг перед Сполученими Штатами Америки. <clears throat> Таким чином, президент Байден тепер 16-й президент США, який став масоном. Але що стосовно канонічного католицького права, вступ в масонство може призвести до заборони людині приймати причастя в церкві і навіть відлучення. В архієпархії Вашингтона поки не коментували цю ситуацію. Ну, ось так. Ось так. Я думаю, що російським пропагандистам буде про що поговорити. Раніше ж були у нас, як там називали, масонські змови, євреї там і так далі. Тепер будуть католики, якщо судячи з цього подивитися, власне кажучи. Ну, от така теж інформація, це так, в порядку відступу. Ну і тим часом Ілон Маск взяв участь у з'їзді партії, ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Маск нагадав німцям про захоплення Юлія Цезаря бойовим духом німецьких племен. Маск апелює до німецького мілітаризму. Ну, востаннє це призвело до приходу Гітлера до влади. Німецький мілітаризм, як це закінчилось, ми знаємо. Ось до чого закликає Маск, тому, можливо, він і жести певні показував на інавгурації Трампа не випадково. Так от, американський мільярдер та одна з ключових фігур в оточенні президента США Трампа виступив онлайн на презентації передвиборчої кампанії ультраправої альтернативи для Німеччини. А от що сказав Маск? Дуже важливо, щоб люди у Німеччині пишалися тим, що вони німці. Він також заявив, що німецька культура налічує тисячі років, а Юлій Цезар був вражений духом німецьких племен. Нинішній уряд явно не дбає про здоров'я та благополуччя німецького народу, а натомість активно пригнічує свободу слова. Тому альтернатива для Німеччини має боротися і ще раз боротися, особливо за більше самовизначення Німеччини та інших країн, а не потурати Брюсселю. Боріться за велике майбутнє Німеччини, сказав Маск під оплески. І за оцінками представників, на зустрічі в Галлі зібралося 4500 прихильників партії, і вони кричали: «Зробимо Німеччину знову великою». Ну, ось така ситуація, що тут можна ще сказати. Ну, мені здається, все очевидно. Тобто Маск підтримує ультраправі партії, які виступають за розкол Європейського Союзу і фактично підігрують проросійським інтересам. Це теж факт. Альтернатива для Німеччини – це дуже небезпечно. Вибори незабаром, хочу нагадати, 23 лютого, і не треба збільшувати і множити кількість проросійських агентів. Уже навіть Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав, що натякнув на те, що Віктор Орбан російський агент, сказав, що Орбан діє в інтересах російських <clears throat> інтересах, не продовжуючи санкції ЄС проти Росії.
Ну а тим часом голова адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз заборонила Маску відкрити офіс своєї агенції в Білому домі. І замість цього вони мають знаходитись по сусідству і доповідати про всі зустрічі, контакти з адміністрацією. Відсторонюють дещо від Трампа. Ну, це перший процес. Подивимося, як далі. Думаю, що далі вони теж будуть їхні шляхи розходитися. Тому Маска поступово витісняють з Білого дому. Чекаємо, як він на це відреагує. Ну, а ви ж, друзі, бережіть себе і пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося вперед. Слава Україні!